Ось така проблема була. Ну, всі знають, що Canon починає глючити від батареї, коли вже не новий, A530. Ну, у мене вже. І ось як глючити. Ну, батарейки що треба. Прошу, щоб замінили батарейки. Ну, що я вирішив? Міняв, міняв, міняв. Подивився в інтернеті, в Ютубі. І от зробив собі таку приблуду, як кажуть. Ось. Значить, це повербанк у мене, повербанк, так? Я, значить, з електронної сигарети, ось зараз ще я не зазалював, зроблю це. Зробив, повербанк видає 5 вольт. Оцей. Я зробив через електронну сигарету тут 4,20, щоб як на зарядку зняв оцей пристрій з електронної сигарети, там мікросхема стоїть якась. І вона вже видає не 5 вольт, а 4,20, 4,30 десь вольта. Підключив все. Ну, що зазалію. І, в принципі, все працює. Зараз покажу. І тут і. Ой. Ой, вставив. Вставив, так? Вже. А що ж воно не працює тут? Може, знову відсоединилося, ну? О, запрацював. Бачите, все, батарейку не треба міняти. Зараз я. Зум працює. 8. А то відключався зразу. Ось. О, запис іде. Так що все. Тепер я ось з цим повербанком, він видає 4,2. Ой, 5 вольт переходить на 4,3. Батарейки йде десь 3 вольта, ну там 1 вольт туди-сюди. Працює, як кажуть. І тепер я можу знімати скільки захочу. А то раз скільки зняв і зразу треба батарейки, вже замучився міняти. Зум цей не хотів працювати, відключалась камера зразу. О, а тут працює все. О. 5, 4, зум. Ага. Ну, а ну, зараз ми.
Ось. Так що все працює. Ну, тепер я спаяю тут, підпаяю, заізолюю. Так що оця сигарети все. Мікросхема мені сподобалася. Надо було, щоб зменшити на 1 вольт напругу з 5 до 4, 4,3. 5 там і десь 2 було, 5,2. Ну, на вольт 1. Так що може комусь. Так що ось так. Працює все. Ну все. Зараз я виключу його і буду паяти та ізолювати. Все. Ізолював оцей блок з сигарети електронної. Цьому як. І ось він з повербанка зараз. Повербанк працює і працює камера, йде запис. Все працює, не показує, що там батарейки, які тут батарейок то нема. Зараз від повербанка. І кажу, що повербанк 5 вольт видає, а через цю мікросхему тут, ну, 5 там, може 5-10 показує тестер, а тут майже на 1 вольт менше, 4,30. Ну, не вольт менше там, ну. Хоча я і пробував, підключав напряму без цієї мікросхеми, все знімав. Ну, думаю, зроблю, щоб поменше був вольтаж. Через цю зробив мікросхему. Хоча я кажу, я від блока, та якого, ну, що зарядка йде, працювала все нормально. Знімав все і нічого не загоріло, не знаю. Так що ось так. Зараз буде працювати так. Хоч забуду про ці батарейки всі. А то починаєш знімати туди-сюди 5 хвилин, там 10 і все. Замініть батарейки. От отак. Він уже старенький, цей Canon 530. Там може щось вже і механіка, і все розбирати не хочеться. А я ось йому підкинув до повербанку, і він працює, знімає все, і мені гарно. Так що, може, комусь теж знадобиться. Робіть, як я. Як я.